Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки зараз коломиянам і мешканцям Прикарпаття можуть обійтися вишиванки на ринку в Коломиї?
Вишиванки на сьогоднішній день ціни не змінювалися. Можу вам запропонувати в декілька варіантів. У нас є парні вишиванки, є жіночі, є сукні. Наприклад, іде така вишиванка з орнаментом зірочки. Вона йде парна, вона коштує три тисячі гривень. Це вже пара. Так само, якщо хочете щось екстравагантного, наприклад, нашого українського, національного, то вона йде дві тисячі за одну штуку. Якщо пара, то чотири тисячі. В середньому ціни йдуть середні, не завишені, так як, наприклад, ми є виробниками в Коломиї. Ціни ми кладемо достатньо гарні і так само є сукні. Залежить від тканини. Якщо тканина йде льон сто відсотків, то відносно, звичайно, що ціна буде вища. Коливається ціна в середньому три тисячі, дві з половиною, тисячу п'ятсот навіть гривень є. Все залежить від того, який у людини смак і на що вона розраховує.
А скажіть, будь ласка, наприклад, плаття з домотканого?
З домотканого полотна в середньому плаття орієнтовочно дві, дві з половиною тисячі. Якщо людина, все залежить від вишивки, бо є вишивка більшого орнаменту, звичайно, що вона буде дорожче. Якщо вишиванка йде мінімалізовано, щось простенько пошиття, то відносно воно буде коштувати дві двісті. В середньому так.